Мої вітання, дорогенькі мої брати та сестри. Зараз я вам розповім один супер-мега крутяцький метод, який допоможе вам здати НМТ, ну, просто на максимальний бал. Да, от. Ну, я так думаю. <laughs> От, завдяки цьому методу, в принципі, я добре розуміюся, ну, в тому, чим я займаюся в житті, да, от, в принципі, в математиці це саме завдяки цьому методу. От. І так, про що мова? Давайте з вами поговоримо про те, от, як ви готуєтесь до НМТ. Наприклад, хтось з вас просто дивиться відео в Ютубі, там, да, дивиться, просто сприймає на слух. Яка ефективність цього методу? Нульова. Ну добре, як ви запам'ятаєте там відсотків 10 з того, там, хто, ну, що ви продивилися. І то, як запам'ятаєте, а задачу ви розв'яжете? Скоріше за все, ні. Наступний є цікавий ще метод, да, от як ви робите, як ви готуєтесь до НМТ. Ви дивитеся відео, там, слухаєте вчителя і записуєте. Ну, ефективність трішки більше, ніж якби ви просто дивилися відео. От, але, ну, нормальна ефективність, але є свої мінуси. І третій метод. Третій метод, який мені допоміг в моєму житті. В принципі, от завдяки якому я і розумію добре математику, і вам рекомендую цей метод. Метод має назву «Навчаючись, навчай». От. Значить, що ти робиш? Ти, в принципі, вчишся, слухаєш вчителя або дивишся відео там десь, там на Ютубі, записуєш. Це зрозуміло все. Це 100%, так роби. Але ще візьми маму, візьми тата, візьми брата, сестру, кого-небудь візьми і розкажи їм цю тему. Поясни їм так, щоб вони зрозуміли. Як тільки ти, оте, що ти продивився там десь в Ютубі чи послухав вчителя, так от якщо ти сам це розповіси якійсь іншій людині, якусь іншу людину ти сам навчиш цьому, ти знаєш, ці знання так глибоко сядуть у тебе там десь, та вони в тебе на рівні ДНК вже будуть. І ти точно тему цю зрозумієш, і ти точно будеш розв'язувати мега круті задачі по цій темі. Отак от, навчаючись, сам навчай іншого о цій темі, яку ти хочеш розібрати.